Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, MotoCaezar. І сьогодні буде кінець групи Б і, в принципі, кінець чвертьфіналів. Зараз у нас така ситуація, що команда з Брутом, вона вирвалася, а другі відстають. Але все може змінитися. Не буду довго продовжувати цей вступ. Починаємо! Першої команди, якщо точніше, то в команді активувати здатність Тризубець смерті є Батуб. І Батуб зможе прибити імпів, я вам гарантую, тому це три бали. Команді «Я не розумію українську» хочеться тільки мовчати. Команді I know C U, думаю, люба людина, яка хоч трошки шарить в P V Z другій, вона зрозуміє, що Амела приб'є всіх імпів. Тому давайте подивимося за цими трьома балами. А про Государственний союз шльопи хочеться тільки мовчати. Скоріше всього, тільки I know C U буде проводити спроби битися з активувати здатність Тризубець смерті, тому що другі команди взагалі балів не набирають. Скільки мені раз повторювати те, що у Союза шльопи немає флангів. Але я хочу вам сказати цікавий факт. Андрій Український прапор, Український прапор, який створював I know C U, допомагав створенні Союза шльопи. Хтось реально думає, що Амела зможе просто вбити всіх літунів? Я так скажу, ви помиляєтесь. Думаю, тут цим, хто хоч трішки шарить P V Z два, він все зрозуміє. Це поразка, навіть по центру. Хоча ні, по центру не вийшло, тому що там з'явився Гарк. Але по флангам це буде поразка. Тому це поразка. Я не розумію українську, зможеш хоч тут набрати бали. Ну і мені вже не дуже цікаво, ти зараз позоришся, як союз шльопи, у якого взагалі не було балів за фланги і взагалі нема флангів. Ці рослини дві непогані, які коштували на момент створення оцієї от команди, вони коштували сім балів! Дорожче горохомета, але вони не з одним фланговим раундом не впорались. І так, Робокон зараз просто з'їсть мраколозу з фростбонетом. Ну ви прикалуєтесь! Це поразка!
А тут я навіть казав, що мені говорити. Ну так, Батуб він буде стримувати тих зомбі. Так, бруд мішок. Так, алоє тут буде дуже навіть корисним. І що? Краще просто я вам буду тримати інтригу, тому що не буду нічого зараз говорити. А ви самі подумайте, можуть вони впоратися чи ні. Все залишилося так, як було, і я реально впевнений в тому, що банально цей раунд занадто складний, тому що я пройшов тільки банкомати, то і забага. Далі у нас раунд з римською балістою, і тут Батуб соло. І не кажіть мені, що він не соло. Хоча добре, він не соло, але з алоє ще як соло. А Бруд дуже добре допомагає Батубу. Хоча тут є хілер, і мені хілер не подобається взагалі, але все-таки прилетіла ваза, і тепер алоє дуже мощно хілить Батупа. І Батуп тепер це дуже непогана рослина. І все йде дуже добре, і вже, думаю, всім зрозуміло, що це три бали. В команді я не розумію українську, я навіть не буду здивований, якщо вона навіть тут набере нуль балів. Хоча випадають тільки конусоголові, а команда їх легко вбиває. Це така компактність тут дуже корисна. І зараз летить третя ваза, ні, четверта, якщо я не помиляюсь. І тут відрон. А зараз ще прилетів ще один конусоголовий. Але баліста розвалилася, а цих зомбі добили. І є! Це перші бали, я не розумію українську з третього раунду! Тут мінус гіпногриб під ультою і блять, ну сука, ну чого відрон нахуй? Ну ви що, прикалуєтесь? Болі цибулини не добили відрона. Блять, я не здивований, це поразка. Союз шльопки втратив один бал, але все одно впорався. Я не розумію українську, не хоче залишатися на останньому місці, а активувати здатність тризубець смерті, скоріше всього, виграє. Знову контрпозиційний раунд і знову розвиток.
Зараз, походу, тільки I know see you буде боротися з активувати здатність Тризубець смерті. І так, я не розумію українську вже не буде на першому місці. Ще один контрпозиційний раунд, але цей раунд можна контрити, наприклад, листками Батупа. І, думаю, можна подивитися, як буде тут команда виступати. І ні-ні-ні. Адмін зараз кине ноутбук. І кине він його в Драгон Брута. Але Алоє підлікує Батупа, і він зомбі відкине дуже далеко. Ось залишився тільки Центуріон, але тут так багато листків, що все-таки це вже два бала. Думаю, це всім зрозуміло.
Прошу тебе, я не розумію українську. Набери хоч тут бали. Ну, не позорься. Тому що ти дуже люто позоришся, але ні, нема горохомета, немає команди. Тому що по факту це просто два тупорилих мішка, які нічого не вміють. І я не розумію, чим думав привіт, коли таку парашу зроблював. Що це таке? <laughs> Знову поразка. Амела не тупа, тому я за неї вистрілю звичайного зомбі, а один бро з'їздив на гриб під ультою, стане гархом і вб'є другого бро. Це три бали. Тут томат на другій клітинці від газонокосарок буде корисним, але вони вб'ють сісадміна, він вб'є томата. Вже й государственний союз шльопи не має можливості пройти далі. Залишився тільки I know see you і активувати здатність тризубець смерті. Зараз у нас спам проти союза шльопи. І... А хіба кавун це нормальна рослина? Я <laughs> не думаю, в принципі. Тому що взагалі-то кавуна доволі таки низький урон. Але вже зомбі починають вмирати. Хоча вони і вмирали із-за червоного помідора. Ось зомбі вже руки починають відпадати від сплеша. Але вони вже пожирають слизистий горох, і вони його з'їли. Зараз ще й мінус томат. І залишився тільки кавун. А кавун, він нічого не зміг. Тут без коментарів. А ось тут, ну, тут є якісь шанси щось зробити. Але вони невеликі. Хоча є. Я навіть трохи підштовхнув цих зомбі, і Бродбонет з мраколозою роблять своє діло. У них все-таки непоганий сплеш. Хоча вони дуже сильно позорились всі ці раунди. Але все-таки вони хочуть доказати, що вони хоча б не мішки. І в них виходить, але все одно я їх обох вже понизив в терлісті. Тут сплеш Брута все-таки буде корисним. Тому, ну, думаю, тут майже всім зрозуміло, що генератор оцих от листочків Батупа плюс Брут будуть доволі таки корисними. І це три бали.
Зараз майже гарантовано проходить активувати здатність Тризубець смерті, але є ще можливість пройти у I Know See You. Зараз у нас раунд для перевірки кількості скілів, тому що, наприклад, тут є імп-дракон, який буде контрити вогнені команди. І тут це дуже навіть непогано, тому що Брут починає просто бити по всім цим зомбі, вони вмирають, але тут є дама з зонтом, і вона дуже легко просто контрить Брута. Це дуже обідна поразка. Якщо я не розумію українську тут помре, я буду зовсім не здивований. І блін, ну що ти робиш? Що ти робиш, горохомет? Всьо. Ну це поразка, як завжди. Ось тут все, що потрібно зробити, це те, щоб Шут з'їв гіпногриб під ульту. І він його... Блять. Блять. І все, I don't see you вилітає, сука! Союз шльопи може, так скажучи, камбекнути і хоча би сфарбувати свій рахунок, щоб було не так обідно. І так, але тут є дощовики. Ну не говоріть, не говоріть мені, що якийсь дощовик зараз просто дуже сильно буде жестити. Не вірю. І так, все. Думаю, майже всім зрозуміло, що тут три бали. Тому що, ну, по факту, зараз, ну, медузу її статую просто уб'ють. Так і ще і, я так скажу вам, навіть Земеха томат все-таки зміг добити. А статую він не б'є поки що, але її зараз можуть розпакувати, її розпакували. Але все одно немає шансів пройти в цієї статуї, це три бали. Коротше так, в групі Б лютий розгром. Я взагалі не люблю цю групу. Команди тут так цікавіше, але вони дуже погано виступали. Останні два раунди нічого не вирішують, тому що спам буде тільки по трьом полосам. І так, Гарг кидає імпа, і цей імп з'їв слизистого горошка, але його вбили Гарга. I know see you, я прошу тебе, набери тут бали, ну ти так сильно обосрався, я думав, ти виграєш. Але ні, I know see you дуже слабо себе показав тут. Так, він вирвався, але все одно він не дуже добре себе показав. І імп, імп стає гаргом і вбиває другого гарга. Як класно. Це все-таки три бали.
Тут зрозуміло, Горохомет — це тупа свиня, яка навіть не ультує. Вона нічого не робить. Фростбонет і Мраколоза — це також мішки. Я понизив їх обох на один бал. Тепер цей дует коштує тільки п'ять балів. Хоча як для мене це навіть дороговато. Вони не справляються ні з чим. За п'ять балів можна купити голубійку, і вона вам в деяких раундах буде добре допомагати. Ну, мінімум два фланги ви затащите. То по факту можна їх ще сильніше понизити. Але я цього поки що робити не буду. І так, Горохомет — це просто тормоз. Він, як завжди, вчасно ультує, тому що він взагалі не ультує. Це знову поразка. З командою Тризубця смерті я чогось не записав, що було. Але любій людині з кількістю ізвилин більше, ніж одна, зрозуміло, що там буде поразка. Думаю, в спамі теж можна зайнятися розвитком, тому... Ось і ітоги чвертьфіналів. Так, шкода Інусію, але вже нічого не зробиш. І так, сітку полуфіналів я скину в своєму телеграм-каналі, який ви зараз бачите на екрані. А так, всім пока, з вами був Цезар. Побачимося в полуфіналах. Всім пока!